У вас затримка менструації 2-3 місяці і тест на вагітність негативний. Які можуть бути причини? Можна поділити на дві групи – фізіологічні та патологічні. До фізіологічних відносяться стрес та тривале психоемоційне напруження, зміна ваги, різке схуднення або, навпаки, різкий набір ваги, значні фізичні навантаження, як тренування, так і фізична праця. До патологічних відносяться гормональні порушення. Це і гормональні порушення як з боку жіночої сфери, так і інших органів. Це і гіперпролактинемія, і гіпертиреоз, гіпотиреоз, тож варто перевірити і функцію щитоподібної залози. Прийом ліків, таких як антидепресанти, гормональні препарати, антибіотики тощо можуть порушувати менструальний цикл. І хронічні захворювання інших органів у жінок, такі як цукровий діабет, хронічні захворювання печінки, нирок, аутоімунні захворювання, теж можуть бути причини. А також варто виключити зміни з боку матки та яєчників, тому що часто причиною порушення менструального циклу є саме кісти яєчників. Якщо ви не з'ясували для себе самостійну причину порушення менструального циклу, то варто звернутися до лікаря і пройти ультразвукове обстеження.